Всем привіт, оцініть мій дім від одного до ста. Ну, отакий він е, на вигляд. Я його строїв приблизно двадцять хвилин. Заходимо, тут то такі лампи, факели, такий картина, тут е, подвісочки, ну, сундук великий, кроватка синя, ну, і отакі інструментики, щоб зробити щось. Багато інструментів, звісно, поставив. Ну, щоб не завжди було під рукою. І в сундуки барабанний дріб. В сундуки у нас предмети для професіоналів. Да, тут цілий сундук в алмазах, в всьому. Простите за сторонний звук, не обращайте внимания. Ну як, оцінюйте в коментарях, жду вас оцінки ваші.